Ось так. І тепленька, і красива, і зв'язали скоренько собі понав'язувати різних кольорів і красуватися. Привіт усім рукодільницям! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати шапку гачком. Я вже основу майже всю зробила, але вирішила все-таки вам продемонструвати. В'яжемо гачком номер десять. Пряжа у мене товстенька, в сто грамах сто метрів. Суть візерунку, все ми в'яжемо напівстовпчиками з накидом. Зараз вам покажу. Набираємо тридцять три повітряні петлі, це є висота шапки. А далі в'яжемо, скільки вам по об'єму голови потрібно. У мене вийшло чотири, я буду в'язати таких клини. Так, починаємо. Припустимо, ви набрали тридцять три повітряні петлі. Далі ми все в'яжемо стовпчиком, напівстовпчиками з накидом. Накид і все за задню петлю. Є от ціла петля. Ми беремо за задню, пров'язуємо. Знову накид, за задню, пров'язуємо. Накид, за задню, пров'язали. Накид, пров'язали. І з іншої сторони у нас вже гарна косичка формується. І доверху не дов'язуємо шість петельок і будемо робити е, клини такі. два, чотири, шість. Ще нам одну зв'язали. Все, ці шість залишаємо, повітряну петлю, розвертаємо в'язання і продовжуємо так само в'язати. Все, до кінця ряду такими стовпчиками. В'яжемо. Так, я прийшла практично до кінця ряду. В'яжу, зараз я вам збільшу. Ось. Накид, за задню петлю пров'язую. І у мене лишається остання петля. Для того, щоб край шапки гарно тримав форму і не розтягувався, ми в'яжемо не за задню, а за цілу петельку. Зрозуміли, накид не за задню, так як весь час ми в'яжемо, а за, за дві дольки. Пров'язали. І знову накид, розвертаємо і продовжуємо в'язати.
Так. <clears throat> Я практично дійшла до верхівки. Ще роблю одну петлю і другу. Уважно тут за задню. Так. Тоді, яким чином ми дві? Ми по дві петлі приєднуємо. Я роблю накид, захоплюю оцю перемичку і одну петельку. І пров'язую все разом. Знов накид, знов другу петельку і пров'язую. Накид, ой, повітряну петлю і розвертаю в'язання. Ми вже таким чином дві петельки приєднали до шапки. І в нас ще лишиться дві і дві. В'яжемо і знов зустрінемося тут на верхівці. Ось тут я вже практично дійшла знов до вершини, дов'язую одну і другу петельку. Знов робимо накид за перемичку, і нам треба знов прив'язати ці дві і дві ще залишити. Беремо петелечку, захоплюємо і пров'язуємо всі разом. Зараз вона мені втекла. От. Давайте ще раз. Роблю накид за перемичку і за цю петельку і пров'язую їх всі разом. В кожного є різні методи. Мені е, отак подобається. Ви вже як собі вирішите. Бачите, попередній от у мене клин. Отак він проходив. Тепер ще останній. Так, дві зв'язали і перевіряємо себе, ще дві нам залишиться. Робимо на повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Не забувайте все гарно пров'язувати, не губіть петельки. І знову з вами зустрінемося на вершині. Тобто донизу проходите, знову вертаєтеся і закрию з вами дві останні петельки. Так, дійшла я вже до останньої практично петельки верхівки, накид за задню пров'язала. Все, тепер так робимо, як і з тими попередніми. Накид за цю перемичку і за першу з двох петель і пров'язуємо всі разом.
Знов накид і знову останню петельку пров'язали. Все, ми закрили так четвертий клин. Я вертаюся назад. Ось, а ви далі. Я вертаюся назад і закривати зараз буду. А ви, наприклад, отут вернулися ми. Тоді я знову пров'язую стовпчиками, не доходячи шість петель зверху. Розвертаюся, проходжуся назад, знову закриваю дві, тоді дві і ще раз дві. Все. Так повторяємо чотири рази і зшиваємо шапочку. Зараз я дойду донизу і покажу, як я зшиваю. Так, і на рахунок зшивання. Ви можете це все зшити голочкою, але я частіше всього люблю це робити гачком. Так, це є виворотна сторона, але це всередині. Так, я обираю першу петельку, просуваю сюди і далі покажу вам. Я дивлюся, що з лиця в мене тут гарно сформована косичка. Я її перевертаю, і тому, щоб її не зачіпати, я буду з'єднувати лише за верхню оцю петельку. З цієї сторони можу брати за повну косу, тобто я беру тут за повну косичку, а з цієї, у нас тут гарна косичка сформована, ми її не зачіпаємо, беру лише за верхню. І робимо з'єднувальні стовпчики, але легенько, не натягуйте сильно, щоб воно непомітно був той шов на шапочці. Знову тут взяла цілу, тут верхню і пропхнули і з'єднувальну косичку, з'єднувальний стовпчик. І так далі, аж до вершини шапки. І зараз ми з вами там зустрінемося. Бачите, я в'яжу легенько, не натягую. Ось. Так, я вже практично прийшла до вершини. Ще в мене три петельки залишилось. Дві і остання. Так. Все, роблю таку петелечку. І зараз в мене дуже довго обріжу нитку. Так. Беремо голочку, бо вже тут без голки нікуди. Пихаємо. І нам потрібно оцю дирочку затягнути гарно. Так.
За перемички такі, ну ви вже собі дивіться по своїй шапочці, за що ви будете зачіпляти голочку. Акуратненько затягнули вершечок. Затягнули. Зараз перевіримо, що там у нас. Це кінчики всі затягуємо, ховаємо, з цим я буду ще працювати. Так, закрита вершинка. Так, закочуємо. І така у нас вийшла шапочка. До речі, шов